Ми сьогодні з вами зібралися на одне з найпрекрасніших свят і традицій в нашому університеті – посвяти першокурсників. Шановні першокурсники, ви вибрали один з найкращих університетів України, який має славну традицію, який підготував величезне число науковців, викладачів, працівників сфери аграрного сектору, економіки. Ви стаєте наступниками їх у гарній справі здобуття освіти, наукових знань, які стануть в нагоді для розбудови незалежної України. Шановні студенти, для вас широко відкриваються двері наших аудиторій, лабораторій, широкі можливості для здобуття освіти за кордоном. І таким чином ви матимете можливості упродовж наступних років розширювати свої знання, можливості і працювати в майбутньому на розбудову незалежної України. Бажаю цим ключем відкривати всі двері знань і відкривати нові можливості для себе. Вперед, дороге студентство!
Від імені всіх першокурсників клянемося бути гідними громадянами своєї батьківщини, поважати Конституцію, герб, гімн та прапор України.
Клянемося шанувати традиції та звичаї нашого народу з метою збереження і примноження української національної культури.
Клянемось, що порядність, бездоганна відданість справі та самовдосконалення будуть головною метою нашої професійної діяльності.
Клянемося поважати знання та мудрість викладачів, докладати усіх зусиль для здобуття глибоких знань та бути гідними членами студентської спільноти.
Клянемось виховувати в собі любов і повагу до майбутньої професії, шанувати традиції Уманського національного університету.
Клянемося вірою і правдою служити своєму народу, віддавати на його благо всі здобуті здібності і знання. Клянемось, клянемось, клянемось!
Нехай навчання буде.